Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний, ніжний, хрумкий та соковитий яблучний штрудель. Обов'язково підпишіться. Для вас це секунда, а для мене це дуже важливо. Ну що ж, поїхали! І нам знадобиться саме ж листкове тісто, борошно для його розкатки зовсім трішки, цукрова пудра 3 столових ложки, пачка ванільного цукру, 4 яблука та топлене вершкове масло. І спочатку почистимо наші яблучка. І нарізаю ось так квадратиками. Добавляємо нашу цукрову пудру, а також ванільний цукор. І це все перемішуємо. Зараз приступаємо до тіста. Поверхню посипаємо борошном і будемо розкачувати тісто. Тісто я вже розкатала і зараз змащуємо його топленим вершковим маслом. І починаємо викладати яблуко. Яблука я вже виклала. Ось так загорнула края з обох сторін. І тісто в мене одразу на пергаментному папері, щоб було його зручніше загортати. І ось так беремо одразу з пергаментним папером.
І прижимаємо. Відкриваємо. І ось такими рухами його закручуємо. Штрудель я вже переклала на деко і залишилось його лише змастити ще тим вершковим маслом, яке у нас залишилось. І відправляємо у розігріту духовку при температурі 180 градусів на 40 хвилин.